Репутація – це поняття дуже неоднозначне, особливо в наш час, коли будь-що можна не так зрозуміти чи не так інтерпретувати. Великі бренди або просто медійні люди дуже легко можуть її втратити, і дуже важко заробити цю репутацію знову. Сьогодні ми з вами будемо говорити про кейси, де одне невдале висловлювання, непродуманий менеджмент або жадібність до швидких грошей коштували значно дорожче, ніж будь-який потенційний рекламний контракт. І чи не здається вам, що саме у грудні українські бренди, медійні особи і компанії вирішили <laughs> відірватись на повну? Тредс зараз вибухає скандалами. Тікток перетворив усе це на меми, і стрічка рекомендацій зараз виглядає так, ніби ми дивимося серіал про колективне піар сам. Тож, сідайте зручніше, сьогодні буде дуже скандально, а поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. З вас обов'язково лайки, коментарі, дзвіночки, щоб не пропускати нове відео. Перевірте, будь ласка, підписку на цей канал, бо дуже багато з вас дивляться і не знають, що взагалі-то не підписані, yes? І також, звісно, прокоментуйте, як вам сьогоднішній образ. Мене надихнув перший сніг в Україні, хоча <laughs> за вікном плюс сім зараз у нас. І, ну, якби, ну, коментар, лайк за це, ну, можна, да? І також інстаграм, телеграм, тікток, чекаємо вас усюди. Тож, не встигли ми відійти від реклами казино і ряду блокувань акаунтів, серед яких була Candy Superstar, як вона знову потрапила в новий скандал і цього разу зі своїм продуктом. Candy Superstar – це українська інфлюєнсерка, справжнє її ім'я Наталія Вуглицька. Вона отримала свою популярність завдяки яскравому контенту про стиль життя, А С М Р. В Ютубі в неї більш такий дитячий контент, в Тіктоці більш заліпательний. І також вона стала національною рекордсменкою за переглядами по Ютуб і була визнана Forbes найкращим інфлюєнсером України. Ну, цікавий рейтинг, звісно, але як мінімум ми не принижимо її величезні перегляди, бо цифри там шалені, будь-який блогер реально позаздрить. Зараз грудень, і кожен поважаючий себе блогер, звісно, хоче підзаробити на цьому місяці. І от Кенді вирішує створити свою лінію продуктів, серед яких був секретний бокс, оформлений наче особлива магічна коробка можливостей для її фанатів. Але це не просто коробка, це її варіація на тему карти бажань.
Хочеш мати бізнес власний чи поїхати в Дубай?
Замість звичайних якихось там подарунків Кенді вирішила зробити набір, де ключовим елементом буде своєрідна мапа або дошка бажань з набором карток і візуальних елементів, які б мали допомогти власнику притягувати в своє життя свої ж мрії. Такий бокс коштує вісімсот п'ятдесят гривень. І всередині комбінація афірмацій, дизайнерських наклейок, карток із позитивними настановами і декількома дрібними сюрпризами. Ідея взагалі з картою бажань сама по собі не є поганою. Це популярний інструмент у лайф-коучингу, який давно використовується для візуалізації своїх цілей і мотивації цього життя. Люди штампували свої vision board ще до того, як соцмережі стали частиною повсякденного життя. І це працювало як особистий медіум, щоб фокусувати увагу на життєвих цілях. А після книги The Secret це стало масовим, а соцмережі перетворили це на тренд і продукт, який можна продавати. Ну, я взагалі-то також от час від часу роблю карту бажань. Тут у мене, дівчатки, все, що тільки можна, і в цьому році хочу зробити ще раз нову. І, до речі, мені в Телеграм тут пред'явили, що я дуже мало з вами якось спілкуюсь, тож ловлю моменти, якщо вам реально цікаве окреме відео про моє життя, те, що зі мною сталося за цей рік, напишіть свої запитання у коментарях, а я вже по кількості охочих зрозумію, чи варто це взагалі випускати. І також ексклюзивна інформація тільки для своїх, це останнє відео у цій локації. Ага. Тож, взагалі, чого ми обговорюємо ці карти бажань? Що ж з ними не так, а особливості, що не так з картою бажань Candy Superstar? Проблема виникла, коли кілька днів тому власниці бренду OGirl опублікували відео, де говорять, що Candy взагалі-то вкрала їхню карту бажань, яку вони давно продають. Дизайн, формат тубусу, карта зі сферами життя, навіть пряники з передбаченням. Все як у них. Вони навіть показали скрін, де пропонували Candy співпрацю саме з картою бажань, типу зробити з нею колабу.
Candy Superstar вкрала наш секретний продукт.
І зараз ми вам все детально розкажемо. Candy Superstar створила свій авторський секретний набір, який виявився нашими картами бажань.
Ми перші створили набори для створення карт бажань в Україні такого формату.
Скопійовано все до деталей, навіть формат тубусу і, звичайно, наповнення.
Але якщо в нашому наборі це стікери, карта і багато цікавих інструментів, то в неї це звичайна карта і надруковані листи А чотири, які треба вирізати.
І ножиці. І важливо сказати, що ми надсилали Кенді, ми прикріпляємо скрін, пропозицію про співпрацю, про створення карти бажань трошки іншого формату.
Карта.
Блогерка відреагувала на ці заяви доволі швидко. Ну, ще пак у дівчат відео залетіло вже на момент, коли я дивилась, більше ніж на шістсот тисяч переглядів. Тож Кенді написала їм у коментарях.
<laughs> Щось ви, дівчата, забагато собі накрутили. Загугліть, скільки в Україні існує карт бажань, теж у тубусах і з подібними картинками. А в світі їх ще більше. Перші, єдині, ви наші. Формат подібний у всіх. Ой, не той шлях ви вибрали для хайпу, не той. Але тіштеся, що хоч на моєму імені вдалося пропіаритись.
Але насправді інтелектуальну власність саме у цьому форматі тубусів відслідкувати дуже важко. Такі карти бажань от саме в тубусах існують ну дуже давно. Якщо ми зайдемо в Google, подивимось, ну там їх ну варіацій десять, і це тільки на українському ринку. Але тут, мабуть, питання більше в іншому. Якщо придивитись на дизайн карти бажань бренду OGirl і Candy Superstar, то схожість реально є. Тубуси рожеві в обох, на Наповнення по факту теж, тож максимум, що Кенді дійсно могла, ну, запозичити, так скажемо, надихнутись, це саме дизайн. А на вашу думку, ці карти бажань схожі між собою, чи це абсолютно два різних продукти? Але на цьому ще не все. Значна частина покупців була розчарована. Вони сподівалися, що отримують більш конкретні цінності або предмети з реальною користю, а не просто красиво оформлені картки і дрібниці, які не виправдовують заявленої ціни. Бо тому, що у цьому тубусі була тільки свічка, цукерка, печиво з побажанням і сама карта. Собівартість вмісту, очевидно, складає навіть і не половину цього боксу, і людей це, ну, обурило. Але також варто зазначити і плюси, що є частина аудиторії, яка замовляє ці карти бажань, вони їм приносять радість, і, звісно, тут ми нікого не засуджуємо за свої вподобання.
І я прям в захваті, що продумано все до деталей, щоб ми більше часу проводили з Сережкою, дожили до старості. Хочу візажистом нарешті, нарешті стати. Може,
Це все дало таку глибоку атмосферу. Я розчулилася і плакала від того, що багато років відкладала це на потім.
Знаєте, от поки я шукала і розбирала всі ці скандали року, зловила себе на дуже земній думці. Типу, окей, хай бренди там сваряться, судяться, помиляються, а я просто хочу закінчити цей рік красиво, щоб було відчуття затишку, свята і трішки магії. І для мене ця магія завжди починається з ароматів. Тому в грудні я вирішила, все, збираю свій святковий парфумерний гардероб. Не один аромат на всі випадки, а під різні настрої та події. І тут у нас з українським парфумерним брендом Away Today стався меч. У мене є сет з п'яти мініатюр їхніх бестселерів, і кожен мені знадобиться. Cherry Wine для передноворічної вечірки з друзями. Self-Made нанесу, коли ми підемо по магазинам дивитись ялинку та прикраси додому. Манго Танго на святковий сніданок з родиною. Twisted Story на вечір Різдва. А Love Story залишаю на новорічну ніч, бо хочеться мати ніжний, але трохи грайливий настрій. А якщо ви теж хочете додати трішки магії у свій грудень, тримайте мій промокод ВЕЧІР на знижку п'ятнадцять відсотків на всі аромати від Away Today. Посилання і промокод залишаю в описі, і нехай цей рік у вас закінчиться красиво. Другий і такий доволі гучний факап грудня після Кенді пов'язаний з брендом MASLOTOM. Хоча хто б міг подумати, що вони можуть колись зашкваритись. Якщо коротко про сам бренд, я думаю, ви точно бачили їхню арахісову пасту в таргетованій рекламі, або капець які смачні цукерки за мільйон гривень просто на полицях Сільпо. Тобто це цілком собі серйозний і великий в Україні виробник. І в один момент бренд MASLOTOM із сімейного і затишного перетворився на того самого троля із задньої парти. Отже, цей бренд вирішив спробувати тактику вульгарно зухвалого маркетингу і зробити так, щоб Про них говорили усі. Ну, і раз ми з вами про них говоримо, у них вийшло. Останні кілька днів у Threads бренд активно жартував на тему туалетних справ, грався з каламбурами, доволі жорстко відповідав на критику і, скажімо так, дозволяв собі стиль спілкування, який більше асоціюється з мемними пабліками, ніж з виробником харчової продукції.
Природа дивовижна. <laughs> Знаєте, де буде наш новорічний корпоратив? В Жи, Том, Ірі, ба. Ярік нажарив гамняників. На нашій фабриці немає парадного входу, тільки шоколадний. Танюша, не пи пліз про успіх в Threads з такою сміхотворною кількістю лайків під постами.
В деяких постах це виглядає як сміливий самотролінг, десь це виглядає типу «Ой, а я точно зайшов на офіційний аккаунт компанії». Звісно, аудиторія, побачивши це все, поділилась на два табори. Одним заходить така смілива тактика і цей бидло формат.
Можна контакти вашого S M M? Таке золото не можна втрачати.
Блін, а мені було дуже смішно. Хочу вас підтримати. Мені було смішно. І я замовила батончики по промокоду «Мені хуйово».
Інші щиро не розуміють, як бренд, що працює з їжею, особливо там з їжею для дітей, більше у них таке позиціонування, може будувати комунікацію навколо лайна, зашкварних мемів і грубити коментаторам.
Не знаю, скільки рочків новій так званій ес ем ем-ниці Том, але це комунікація малолітньої бидлоти, а не лавмарк бренду.
Скажи свою непопулярну думку і тікай. Мені не подобається новий tone of voice MASLOTOM. І навіть не як маркетологу, а як споживачу контенту Ч Ц А.
Чи вдалося їм зробити так, щоб про них говорили? Однозначно так. Тредс гудів кілька днів, скріни розлетілись по інших соцмережах, бренд почали згадувати навіть ті, хто раніше про нього ніколи не чув. Чи підняли таким способом вони собі продажі? Велике питання, на яке відповіді поки що немає, тому що бренд нам не надавав ніяку статистику. Але як мінімум шуму вони наробили. Чим же все закінчилось? Бренд через кілька днів почав вибачатись перед користувачами. Сказали, що переборщили і будуть виправлятись.
Друзі, хочемо вибачитись. У тих, кого наші комунікації останніх днів у Threads розлютили чи ранили, а також у всіх, хто довіряв MASLOTOM. Ми вирішили провести експеримент із Threads, взяли окрему команду і дали карт-бланш. Віднеслись вкрай безвідповідально. В результаті загралися, перегнули.
Але перш ніж я скажу, що на цьому зашквари масла Тома не закінчились, маю розповісти вам про інший випадок, який буде окремим, але підводкою до масла Тома. Коротше, напряжіться зараз, і я вам все поясню. Так от, Цей випадок, від якого насправді встає дибки волосся у багатьох і вирує величезна буря почуттів. Тож, дванадцятого грудня відбувся півфінал «Холостяка», і там саме була частина знайомства Тараса з батьками дівчат. Учасниці розповідали про свої сім'ї, про батьків, а також показували свої дитячі фото. І коли дійшла черга до дитячих фото учасниці Надін, то показали фотку, де вона ще дитиною тримає собаку на руках вкрай дивним способом. Песику явно незручно висіти таким способом на руках, і за правилами Ютубу я вам не можу ні деталізовано розповідати, ні показувати цю фотографію без блюру. Тому я вас прошу зрозуміти і пробачити. Але найгірше у цій ситуації, що на самій серії це не закінчилось. Дівчина викладає це фото до себе у стрічку з підписом «І так буде з кожним хейтером». Спочатку взагалі можна подумати, ну блін, безневинне фото дитини і навряд чи собака якось постраждала, та й взагалі це було мільйон років тому. Але чесно, такі моменти, в принципі, повинні залишитись виключно в сімейному архіві і не потрапляти в інтернет. Бо частина аудиторії без критичного мислення може сприйняти це як толерування знущання над тваринами.
Моє дитяче фото з котиком, де я як дитина не розумію, що йому боляче. Можливо, теж роздуєте скандал, як з Надін Холовчук.
І як я вже вам давно кажу, інфлюєнсер, публічна людина повинна завжди думати, що несе в маси. Так, можливо, це не зовсім чесно по відношенню до конкретного блогера, але це саме нюанси роботи в медіасфері. Ти завжди повинен думати, що ти публікуєш і чи це потенційно може спровокувати когось. Ну, коротше, думати треба завжди, на жаль, або на щастя. Інше питання в мене взагалі саме до телеканалу С Т Б. Як взагалі могли таке пустити в ефір? Бо це відверте знущання з тварин. А там, на секундочку, контент проходить не через один десяток людей. І питання, тож невже жоден з них не забракував цей фрагмент пустити в ефір? Хоча насправді особисто в мене до каналу ще одне питання. В одній серії дівчата після сесії з психологом випустили повітряні кульки в небо. Можна сказати, ой, ну це мила традиція, це прикольно, що тут такого, ну, повеселились. Але по факту це забруднення природи і створення реальної загрози для тварин. Наприклад, якась птиця може заплутатись у цій гумі або навіть з'їсти, і зрозуміло, що далі буде з нею відбуватись. Якщо їм так було необхідно зробити саме ритуал відпускання чогось у небо, то є більш екологічний варіант ліхтариків з повністю екологічних матеріалів, що швидко розкладаються. А так просто телеканал в черговий раз показав, що це взагалі окей, випускати ці кульки в небо. І знаєте, коли просто це робить настільки велика компанія, йде толерування. Ти просто як звичайний глядач, який особливо не цікавиться там темою екології і так далі, ти навіть не розумієш, що в цьому поганого. А якщо всі так роблять, то чого я не можу робити? Тому на телеканалах, я вважаю, є також відповідальність. От як на інфлюєнсерах бути свідомими, так само і на телеканалах, тому що їх дивиться величезна кількість людей. Вибачте мене, звісно, за такий трошки відступ по темі, але кому, як не вам, мені це все розповідати, що телеканали часто пускають в ефір не дуже гарні речі. Тож, повертаючись до фотографії з собакою, після хвилі хейту Надін видалила пост. А потім почала доводити всім, що собачка прожила найкраще життя і все добре. В принципі, в цьому в мене навіть сумнівів немає. Потім вона виклала в сторіс скріншот, де якась дівчина засудила за її таке поводження з тваринами, а вона послала її за це на три букви. Коротше, Надін у дитячому <laughs> віці я, звісно, не засуджую, тому що, ну, блін, вона буквально була дитиною і не усвідомлювала, що вона робить. Але от телеканал засудити насправді можна, тому що хто, як не вони, повинні розуміти такі моменти. Але до чого взагалі MASLOTOM до холостяка Надін і собаки? Тож вони вирішили добити своїх підписників і пожартували на цю тему. А потім десь маленьким постскриптумом дописали, що вони взагалі-то проти насильства над тваринами.
Як ми орали на цьому моменті! Ба! Забирайте шаблон для мемів, котусики.
Ну от саме так. Тобто вони спочатку вибачили за свої невдалі жарти, а потім закинули жарт невдаліший разів в сто. І люди, звісно ж, обурились ще більше. MASLOTOM, щоб виправити свій факап, недовго думаючи, задонатив для ю ей Animals сто тисяч гривень і вибачився.
Ми не підтримуємо і не толеруємо жорстокість. Ми чуємо реакцію і ставимось до неї уважно. А там, де замість слів краще діяти, ми підтримуємо. Дякуємо всім, хто говорить чесно і небайдуже.
Тож, після такого, мені здається, що до бренду будуть дуже ще так довго придивлятись і ставитись з обережністю. Бо якщо з жартами про лайно ще якось можна змиритись, то спекуляція на темах насильства – це взагалі не окей. Особисто для мене деякі жарти, ну, на їх початку цього піару, були реально смішними. І, типу, хто сказав насправді, що бренд не може спробувати тактику підірвати трец? Особливо, коли ти від нього такого не очікуєш. Але останній жарт дійсно був недоречним, і в таких ситуаціях, ну, реально краще вчасно зупинитись. А що ви думаєте про всю цю ситуацію? Напишіть у коментарях. Друзі, я знаю, що грудень у багатьох з вас проходить класно, з класними емоціями, подарунками і так далі. Але давайте не забувати про важливе. І зараз я вам скажу, що зараз важливе. Команда «Сотники» відкрила збір колаборацію з Frame Кейсевак на чотириста тисяч гривень для двадцять другої окремої механізованої бригади для евакуації поранених бійців з поля бою. Вони хочуть купити машину, переобладнати її, оснастити автономним опаленням, ношами, електрикою та інвертором, внутрішніми органайзерами та антидроновою сіткою і, звісно, камуфляжем. Це все потрібно, щоб довести бійців до стабілізаційного пункту. Саме від цього пункту, саме від машини, саме від того, як вона оснащена, вирішується, чи вдасться врятувати життя бійців вчасно. Тож дуже прошу вас долучитись по ку ар-коду або за посиланням в описі. Давайте з вами закинемо на цей збір, хто скільки може, і допоможемо швидше його закрити. І раз ми з вами зачепили тему холостяка, то не можемо не заговорити про подружку Цимбалюка Наталку Денисенко. Це українська акторка і колега Тараса по цеху. А останні кілька днів Наталка опинилась в центрі уваги після виходу інтерв'ю з Машою Єфросиніною. Там вона розповідала про причину розлучення з актором та військовим Андрієм Федінчиком.
Ну і для Андрія також. Е, коли я сказала, що Андрій мене дуже ображав сильно, ну там і до розлучення було декілька таких моментів, які залишили для мене дуже сильний слід.
Угу.
А після розлучення це було, ну, з приблизною регулярністю.
Їхні стосунки взагалі довгий час виглядали стабільними і теплими. Вони разом виховували сина і публічно підтримували одне одного. Але після початку повномасштабного вторгнення Андрій пішов служити, і між подружжям зав'язалась фізична дистанція, яка, за словами самої Наталки, з часом почала впливати і на емоційний зв'язок. В інтерв'ю вона сказала, що саме віддаленість і різні внутрішні стани стали однією з причин, чому вона ініціювала це розлучення. Тож, здавалось би, ну, звичайне інтерв'ю рядове, просто людина прийшла виразити свою біль, поділитись якимись деталями, але аудиторія обурилась. Частина критики була спрямована на те, як саме акторка поділилась деталями особистого життя та своїми переживаннями про розлучення. Колега та хрещена їхнього сина, акторка Ксенія Мішина, взагалі вирішила піти прям проти своєї куми. Так, правильно? Вона назвала все це брехнею, підлістю і дволикістю. І сказала не вірити всьому, що було сказано в інтерв'ю.
Яка ж підлість, брехня і дволікість. Мені безмежно соромно за тебе, Денисенко, і безмежно шкода, що ти все ж таки продала душу дияволу й усій цій дешевій мішурі у вигляді грошей, рейтингів і популярності. Не вірте жодному слову. Все заради нікчемних переглядів. Усі все знали вже давно. І пробач нас, Федінчик, що до останнього приховували і дозволили тобі пережити весь цей пиздець.
Тож зараз весь тікток і Тредс забитий цими обговореннями, і назріває питання, це що, якийсь ребрендинг Розового і його дружини, і на нас чекає ще одне гучне вияснення стосунків в інтернеті? У відповідь на цю хвилю критики сама Денисенко сказала, що не зобов'язана вибачатись чи комусь щось доводити, і що в кожної людини є право розповісти власну історію так, як вона її пережила. І вона просто хоче уникнути домислів і згадок, а не підігрівати чутки чи якісь образи. Насправді такий хейт в сторону Наталки, як на мене, більше підсилений тим, що у Тіктоці вірусились ролики, як е, акторка вішається на Цимбалюка, коротше, веде себе з ним не як подружка, а як та сама подружка. Але не нам, звісно, судити особисте життя інших людей. Але проорати з цих мемчиків – це святе діло.
Чим пахне Цимбалюк?
Ну, да, таке буває теж. Ну, але ж ви теж тут не навічно всі, ви ж розумієте? О, я обожнюю таке. Скраб, ну, щоб там ніжна шкіра для Тарасіка, щоб була. Дзвоню Тарасіку по відеозв'язку.
Але хочеться сказати, знаєте, особисте життя людей, воно може бути настільки різним, що влазити туди, обговорювати і казати, що ось хтось поганий, хтось непоганий, не розібравшись в усій ситуації, не варто. Але цікаво, у що це вильється далі і чи буде такий розголос, як у випадку з Розовим і Мерзлікіною. Але якщо Наталка та її стосунки – це реально особисте, то далі ми поговоримо про зіпсовану, ну або принаймні підірвану репутацію цілих брендів. Місяць тому в гучний резонанс потрапив український бренд Бевза з новорічною лімітованою серією ялинкових прикрас під назвою «Сет п'ять колосків». Ідея за задумом бренду була такою: п'ять прикрас у формі колосків, чотири золоті і один чорний, обпалений. У Бевза пояснювали це як образ сили землі, праці рук, пам'яті поколінь, світла в темні часи і відродження. Засновниця бренду Світлана Бевза наголошувала, що це спроба говорити про українську культурну спадщину і нашу складну історію.
Сенс, вкладений у створення даних прикрас, це насамперед шана силі до виживання українського народу, пам'ять про кожного українця, хто не зустріне більше Різдво, нагадування про те, через що пройшли попередні покоління і яку ціну ми платимо зараз заради різдвяних ялинок та збереження українських символів.
Але коли вийшов цей дроп, замість підтримки бренд отримав хвилю обурення. Тому що для українців словосполучення «п'ять колосків» – це не поетичний символ, а пряма асоціація з репресивним радянським законом про ці п'ять колосків, який став одним із передвісників Голодомору. Особливо гостро це прозвучало з огляду на те, що анонс прикрас з'явився буквально напередодні Дня пам'яті жертв цього Голодомору.
Ну, з цими п'ятьма колосками Бевза реально вдарилися головою.
Мені сьогодні дуже сумно від коментарів «А що тут не так?» Під ялинковою прикрасою п'ять колосків.
Одне питання: ви там зовсім кукухою поїхали?
У результаті Бевза прибрала серію з продажу, заявивши, що дослухається до думки суспільства. І тут, мабуть, найцікавіше навіть не сама прикраса, а те, що вона пройшла також через цілий ланцюжок людей, дизайнерів, виробництво, маркетинг, піар, і на жодному етапі не спрацював внутрішній стоп. Тож питання залишається відкритим. Це було банальне нерозуміння контексту чи невдала спроба знайти новий канал комунікації з болючою темою. Чи кенселити бренд за це? Ну, я думаю, що, звісно, не варто. Це було точно щось невдале, але У Бевза є інші заслуги, вони гідно представляють Україну на міжнародній арені, вони виробляють дуже класні вироби, вони там підтримують Україну. Тому дуже важливо просто у цій ситуації, що вони дослухались до своєї аудиторії, вчасно відреагували. Ну і здається, що цей скандал пройшов доволі м'яко для них. Звісно, похвально, що Бевза дуже швидко відреагували на суспільне обурення. Але я вам нагадаю, що це не перший кейс серед брендів, де був неоднозначний контекст. Наприкінці квітня бренд Куш опублікував в інстаграм фото з нової фотосесії, де взуття було сфотографовано зверху на сумці, наповненій круасанами. Здавалось би, естетичний фешн-кадр, але реакція аудиторії виявилась зовсім не тією, на яку, ймовірно, розраховувала команда. Під постами швидко з'явились десятки негативних коментарів. Людей обурило не саме взуття і не бренд, а використання їжі як підставки для взуття, особливо в контексті української історії та теперішньої війни. Люди доволі справедливо писали, що взагалі-то хліб, всі борошняні вироби мають для українців дуже глибокий сенс. І коли бренд заграє з темою їжі, хліба, це не дуже добре, особливо для нашої культури. Так, хтось там порівнював, що є купа інших брендів, які фотографували на бананах, на винограді, на тому, на сьому, але завжди варто враховувати культурний контекст. Звісно, після хвилі критики бренд видалив фото, перепросив і пояснив, що не мав наміру знецінювати хліб чи вироби з пшениці. А всі круасани після зйомки, як вони сказали, були з'їдені командою. Тож, мабуть, два кейси серед українських брендів цілком достатньо, щоб усі інші були обережними з історичними моментами та інтерпретацією їжі у своїх колекціях. Отже, ми з вами зараз побачили і дослідили, що зараз дуже легко прокинутись облитим брудом. Один неправильний крок, одне неправильне слово і все. Потім доведеться дуже довго відбілювати репутацію і доводити, що ей, я взагалі-то нормальний, я friendly. Тож пишіть свою думку у коментарях з приводу усіх цих ситуацій, що вас шокувало найбільше. А поки я вам дякую, що ви дійшли зі мною ж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.